Пишу, тому що замало місця, кажуть. Ну, таке діло. У мене завжди замало, то замало місця, то ще якась фігня виходить. Так от, трипільці жили 10 тисяч років назад. Це в музеї Халеп'я і в музеї на Дівичій горі під Києвом. Виявили трипільців, Хвойка виявив. І потім вчені встановили, що вони жили 10 тисяч років назад, жили в великих поселеннях по 50 тисяч чоловік, молодим зразу купували, будували дім, толоку робили, померлих спалювали і ховали під порогом. Через 50 років все спалювали, переходили на нове місце. І жили вони від Київщини аж до Румунії в різні часи. І от коли два вулкани бахнули, на землі 2000 років наступила темрява. Тоді індоєвропейці собі там охотились, а трипільці змушені були навчитись пити молоко. Ви можете уявити собі, як людина, яка не п'є молоко, починає його пити, вона то срачка, то пердячка, то ригає. І так вони за 2000 років навчились пити молоко. І передали цю властивість нам. Ми, трипільці, п'ємо молоко. Я з задоволенням можу випити парного молока козячого, краще козячого, зо 3 літри за день. І от трипільці потім, коли розвиднілось, але вони вже свої великі амфори, які були ще більші, ніж в італійців, італійці теж трипільці, вони замінили на глечики. Бо що там було збирати? Ну, через 2000 років індоєвропейці <coughs> придумали <coughs> колесо, <coughs> посадили людину на коня і роз'їхали всі. Трипільці роз'їхались, індоєвропейці, <coughs> західні готи з Закарпаття поїхали в Іспанію, зробили собі Іспанію. А трипільці поїхали, стали євреями. От. <coughs> І тому євреї — це трипільці. Получається, і Бог якимсь чином трипілець.
Бо мати його була Марія, свята Марія Трипілка. От. І те, що вони розказують від роду до роду, все це частково тільки правда, тому що коли 10 тисяч років ми жили тут, то ніде ще в світі не було людей. Кажуть, шумери 6 тисяч років назад. Ці шумери з України поїхали 6 тисяч років назад. А ще розказують про якихось древніх людей, які були мільйон років до нашої ери. Не знаю, що це за люди були мільйон років на. Я знаю нашу історію. Якщо вони кажуть, що вони від нас не залежать, ну хай буде так. Але пити молоко, якщо ви п'єте молоко, люди світу, значить, ви трипільці. Отак. І тому всі роз'їхались, і утворився світ великий. Китайці трипільці. Я був коли в Європі, я розказував їм, що вони трипільці. Отака правдива історія. А не те, що розказують, що ми то жиди, то німці, то ще якась зараза. Що в нас сармати якісь жили. Все це фігня, все це було далеко-далеко потім. А першочергово те, що ми знаємо, що достеменно розвідано артефактами, тут мамонти в нас жили, пустелі були, тому що пісок кругом. І, можливо, скоро появиться знову тут жара, яка була раніше. Так що, люди, маленькі хлопчики і дівчатка, радуйтесь, що нам повезло жити в Україні, яка стала осередком всього людства. Я так вважаю. Це моя особиста думка. Може хтось заперечувати, але я вже так собі запам'ятав.